Традиційно наприкінці навчального року в Новомосковському міськвиконкомі проводиться День молодіжного самоврядування.
Як знають наші містяни, освітяни, вже протягом 15 років на базі Центру позашкільної роботи працює учнівське самоврядування «Школа Лідер» і кращі із кращих наших випускників, учнів загальноосвітніх шкіл міста один день проводять таке стажування в управліннях і структурних підрозділах міськвиконкому.
Учні проходили стажування на посадах секретаря міської ради, заступників міського голови та керівників основних структурних підрозділів Новомосковського міськвиконкому. Працювали хлопці і дівчата з 8 до 15 години. Дмитро Кістриця, учень 7-ї школи, був дублером виконуючого обов'язки міського голови Сергія Горошка. День вийшов насиченим, та й вражень було безліч, ділиться емоціями хлопець.
Я удивлен, приятно удивлен. Раньше думал, что работа управляющего, ну, не такая обширная, объемная, как является на самом деле. Очень много было разъездов, собеседований. Безумно понравилось, но немножко подустал. График, конечно, очень плотный.
Роман Манін, учень 15-ї школи, зміг відчути на собі відповідальність за рішення, які завжди приймає перший заступник міського голови Юрій Карачевцев. Хлопець познайомився з роботою житлово-комунального господарства міста та дізнався багато нового для себе.
Интересный. Мы ездили по Новомосковску, смотрели, как убирают улицы, были в водоканале, смотрели на готовность котельной к новому отопительному сезону. В принципе, довольно-таки интересно. Понял то, что это сложно, то, что нужно по всему городу ездить, понимать, общаться с людьми, со многими. Это нелегко.
Наприкінці дня відбулося підсумкове засідання, на якому учні надали звіти своєї роботи, висловили власні враження стосовно цього дня та подякували керівництву міста за надану можливість спробувати себе у ролі дублерів керівних посадовців.
Ми зрозуміли, що дійсно найтяжчою частиною його роботи було прийом людей, адже ви кожного дня пропускаєте через себе долі людей і намагаєтесь їх допомогти.
Це підштовхує нашу молодь осмислювати свої подальші дії на майбутнє, крокувати більш сміливіше у майбутнє та робити щось краще для своєї країни.
Было интересно в плане того, что мы познакомились с устроением города именно с экономической части, как реализуется, примерно посмотрели в экономику, слегка окунулись, посмотрели бюджет, примерные зарплаты, как выделяются деньги, куда и как все-таки развиваются предприятия.
Я навіть не уявляла, наскільки це складна професія. Це багато паперів, багато якихось цифр, великі кошти, які треба розподіляти по всьому місту і на всі державні підприємства.
Дівчата, які були дублером начальника управління освіти, в свій перший робочий день навіть виписали свої перші накази подяки.
Школи «Лідер» та якісну підготовку у проведенні для учнів міського самоврядування у 2016 році. Вітаємо вас! І нагороджується Білога Тетяна Вікторівна, заступник директора Центру.
Для школярів цей день пройшов насичено, яскраво і незабутньо. Стомлені, але щасливі, що змогли не тільки подивитися на роботу нашого міста зсередини, а й взяти участь у вирішенні деяких проблемних питань. На згадку про День молодіжного самоврядування всі його учасники одержали посвідчення документ, що засвідчує перший у житті досвід роботи в органах місцевого самоврядування.
Манін Роман Олександрович. Кравченко Катерина Андріївна.
Оцінюючи перший робочий день у виконкомі, випускники зазначили, що день учнівського самоврядування є дуже важливим, адже таким шляхом молодь має змогу зрозуміти головні аспекти діяльності тієї чи іншої сфери життя міста, розширити свій кругозір, дізнатися багато чого нового та корисного.